2023 рік, ймовірно, стане останнім, коли День міста у Полтаві відзначають 23 вересня. Для святкування цю дату офіційно запровадили 1999 року. Нині обговорюють питання щодо визначення нової. Докладніше про це ми поговорили із докторкою історичних наук, професоркою Полтавського університету економіки і торгівлі Іриною Петренко.
Зараз надзвичайно важливо для містян, для мешканців нашого міста питання про те визначення, коли святкувати дату міста. Для цього треба звернутися передусім до європейського досвіду, як прийнято у Європі. У Європі День міста прийнято святкувати від дня першої писемної згадки про місто, або набуття нового статусу міста, або якась така знакова важлива подія в житті нашого міста. Донедавна, останнім часом, День міста святкували 23 вересня. Ця дата була значно політизована, тому що вона була приурочена до так званого Дня визволення, а насправді це вигнання нацистських окупантів із Полтави. Насправді, коли вигнали нацистських окупантів, прийшла нова радянська влада, яка принесла новий окупаційний режим. Тому ця дата є неприйнятна, зрештою, в руслі тих подій, які ми зараз відчуваємо щодня.
Питання про нову дату відзначення Дня міста почали обговорювати у квітні цього року після розгляду петиції. Її автор, журналіст та засновник проєкту «Стара Полтава» Ігор Ізотов, пропонує повернути святкування на 12 липня, адже перша літописна згадка про Полтаву була саме цього дня.
12 липня раніше вважалося і по старому стилю, по григоріанському церковному календарю, це дата першої писемної згадки Полтави. А сталося це так, що у літописі, Іпатіївському літописі, це один із списків повісті минулих літ, зазначено, що новгород-сіверський князь Ігор Святославич на Петрів день переїхав річку Ворсклу біля Лтава. Сталося це 1173 року. Хочу зазначити, що раніше ця дата вважалася 1174 року. Але тепер, коли вже порахували правильно за новим літочисленням, ця дата вийшла саме 1173 року. Звісно, що це за старим календарем. В літописі говорилось просто на Петрів день. А так як за старим григоріанським календарем православна церква святкувалася 12 липня, то і так і закріпилося 12 липня. У зв'язку з тим, що зараз наша церква і взагалі наша Україна, і взагалі вся Європа перейшла на новоюліанський календар, то, звісно, ми повинні святкувати цю дату 29 червня, 13 днів різниці.
Тому однією із пропозицій щодо нової дати святкування Дня міста є 29 червня. Крім того, розглядають варіант 5 вересня.
Чому 5 вересня? Тому що згідно з історичних досліджень, саме 5 вересня 1752 року останній гетьман України Кирило Розумовський підтвердив, що Полтава має магдебурзьке право. Варто зазначити, що це важлива подія в історії міста, тому що статус міста значно змінився після цього. Місто підтвердило, що воно має міське самоврядування, тобто городяни самі мають право вирішувати своє життя, обирати муніципалітет, орган міського самоврядування, обирати міський суд і обирати органи міського самоврядування. Також хочу сказати, що магдебурзьке право вже було в Полтаві до цього, але коли саме вона вперше отримала, неможливо з'ясувати, тому що втрачені документи. Найважливіші історичні документи – це актові книги 17 століття, вони згоріли під час пожежі, які трапилися от упродовж 19-20 століть. І, на жаль, відновити, коли ця дата була, точно ми не знаємо. Але принаймні ми знаємо точну дату поновлення, відродження магдебурзького права в Полтаві. А сталося це, як я вже зазначила, 5 вересня 1752 року.
Також є пропозиції щодо відзначення 9 вересня. Це день народження Івана Котляревського. Серед пропозицій і друга неділя вересня, яка б об'єднувала дати двох історичних подій – це відновлення магдебурзького права та день народження Котляревського. Окрім того, святкування завжди припадало на вихідний день. Як розповів Суспільному член робочої групи з питань перейменування у Полтавській громаді Олег Пустовгар, є ще один варіант нової дати відзначення Дня міста – це 22 березня. За його словами, 1630 року шляхтич Бартоломей Обалковський отримав від короля Сигізмунда III універсал на управління Полтавою. Однак цей варіант нової дати надійшов без обґрунтування. Для продовження розгляду пропозиції мають зв'язатися із автором для отримання пояснення. Пропозиції щодо нової дати святкування усе ще приймають. Ми поспілкувалися із жителями міста на цю тему. Думки людей розділилися.
Я розумію, що 23 вересня – це день звільнення Полтави від німецько-фашистських загарбників. Це свято вже відзначається багато років. Полтавці до цього звикли. Я думаю, що якщо міська влада більш вагомо аргументує, чому вона перенесла, з якою причиною, і як це вплине на життя полтавців, то на розсуд уже влади. Але на даний час будь-яких аргументів з цього приводу достатніх не надано.
Я йду і думаю про те, що 23 вересня – це ж день визволення Полтавщини, ми святкували, бо це було присвячено цьому все моє життя. Але в зв'язку з тим, що тепер ми живемо в незалежній Україні, і ці свята зовсім не актуальні тепер на даний час. Але мій дід загинув у роки, як тоді називали, Великої Вітчизняної війни.
Загинув він у Карпатських горах в Угорщині. І це пам'ять про мого діда, я не можу цього забути. Але дату можна перенести.
Я думаю, що так, це не на часі. Тут скоріше треба розібратися з тим, щоб наблизити нашу перемогу скоріше. А все остальне, це щоб поміняти дати, тобто це зараз не потрібно. Тут треба згуртуватися і перемогти.
Я впевнена, що, можливо, доросле покоління вже знає предісторію якусь і має своє до цього відношення. А діти, наприклад, школярі, студенти, вони взагалі, так як я, наприклад, теж в це дуже не заглиблюємось. Тому для нас, я думаю, що для більшості буде зміна не, як це сказати, <laughs> ну ми проти, я думаю, зміни. І залишали би все як є. Бо це асоціація саме з нашою Полтавою, нашим містом.
Після затвердження робочою групою варіанти винесуть на голосування. Далі нову назву мають затвердити під час сесії міської ради.